Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Ну, дівчат, черговий раз не можу вам не показати свою красу. Я не знаю, <laughs> кожного разу прокидаюсь і просто, просто кайфую від оцих квіточок. Отакі вони в мене. Ця вже трошечки ще поцвіте, я думаю, і все. Ну, а ці наче в нормальному стані. Ми з вами сьогодні, дівчатка, я хочу поділитися одним з прийомів їжі, і це буде сніданочок. Єдине, що в мене закінчилась моя улюблена вівсяночка, треба купити, але я знайшла вихід. Ні хліба цільнозернового нема. Зазвичай я таке роблю або хліб, або вівсяно-млинець, намазочку. Але немає, ну зато в мене є ось такі ось, як його, господі, листя салату. Тому зараз розкажу, що ж я собі тут намудрувала. А намудрувала, дівчата, я собі гуакамоле. Готується дуже швидко. Авокадо. Я порізала один авокадо. Сюди додала два томатика, додала пів цибулинки, додала свіжої цибулинки і кріп. Все це перемішала. Якщо буде у вас більш м'який авокадо, в мене м'який, бачите, його можна подавити, але буває і ще м'якіший, то це взагалі буде супер. Отак перемішали, перетовкли. Я додала ще трошечки солі, додала трошки перцю, ну а ви за смаком, що ви полюбляєте. І ось така в мене вийшла чарівна, корисна намазочка, бо це є наші корисні жири. Зараз я контролюю свій холестерин, і авокадо просто це для мене знахідка. Так, з намазкою розібралися, да? Гуакамоле. Як я його буду робити? Але розповім про рибку. Дівчата, купляла рибу. <clears throat> Риба тут дешева, я б сказала, дешева, 300 бат кілограм.
Її вам розроблять безкоштовно. Порізали мені ось такими, ну не такими, там був один стейк, я порізала і засолила. Як я її солила? Зараз будемо нарізочку робити для бутербродів. Значить, в мене тут на оці два шматочка в мене вийшла столова ложка солі і чайна ложка цукру. Все, більше нічого. Перемішала і відправила в холодильник. Через 3-4 годинки буде готове. Але я роблю ввечері і на ранок мені вже готово. Тут з'являється така рідина, я її злила і, як я кажу, вуаля. Ось нарізала. Тут, ну, на око буде десь грамів 70. Я зараз вже не зважую вагу, вже харчування у мене йде інтуїтивне, тому, ну, точно вам не можу сказати. Значить, що далі? Дівчата, якби не був у мене цільнозерновий хліб або була б вівсяночка, я б, звісно, зробила бутерброди. Мені, якщо чесно, так більше подобається. Ну, але викручуємось із того, що є. Значить, накладаємо отак гуакамоле. Зверху кладемо рибку. І ось такий бутербродик у вас готовий. Незручно мені тут пишу, тут перекладаю. Ось. А там ня. Ось бутерброд готовий. Ось такий. Що, дівчата, в мене ж, хто не бачив, з'явилась шайтан-машина. <laughs> Я вже не бігаю за кавою, а варю каву вдома. Зараз покажу, яку каву купляла. Ой, отак, яку каву купляла. Кладу 2 чайні ложечки. Кавуся <clears throat> ось така, робуста. Потім оце все діло трамбуємо, заливаємо кип'яточком. Ось так. Накриваємо і чекаємо. А до кавусі, дівчата, я приготувала таку смакоту, корисне, я не знаю, печиво, пірожене. <laughs> Коротше, смаколик. Тростиночки, хочу з вами сьогодні приготувати смаколик до кави, але буде трошки не з тих продуктів, до яких я звикла, і все ж таки. Значить, що я хочу зробити? Це буде такий а-ля зефірчик. Буду готувати з пастеризованих білків. Тут в мене приблизно десь 250 грамів.
Куплю мірочку, вже тоді буду точно по мірочці готувати. На жаль, в мене немає цукрозамінника. Ну, я взагалі-то їм майже не користуюся. Це мене пригостила моя підписниця тростниковим цукром, тому буду використовувати його. Якщо ви знаходитесь на зниженні ваги, краще використовувати все ж таки цукрозамінник. Мені подобається стевія. І замість лимонної кислоти в мене буде ось такий лаймовий сік. Додам на око. І зараз буду це все збивати. Так, переливаємо у формочки, відправляємо в аерогриль. Ось так. І вуаля! Кавуся приготовлена. Сніданок приготовлений. Корисний. Дівчата, користі тут дивитися, не передивитися, їсти, не переїсти. І ще додала мікрозелень у мене з соняшника, огірочок, трошки додала корисних жирів, кунжут. Але, дівчата, ось же, яку смакоту я приготувала. Дівчатка, ви подивіться, які це чарівні смаколики. Тому, дівчатка, покращення здоров'я починається саме з нашого харчування. У нас дуже багато всякого трешаку, який є в нашому раціоні. Вичистіть свій раціон від простих вуглеводів. Приберіть цукор, приберіть газіровочки, копчене, смажене, щось, чіпси, кетчупи, майонези. Це не несе зовсім ніякої користі. І коли мене питають: Олена, а яка ж в тебе мотивація для того, щоб далі тримати стрій? Мої аналізи, дівчата, мої аналізи – це моя мотивація. Зараз працюю ще над холестерином, пройде трошки часу, я перездам аналізи, і ми подивимось, як, вносячи в раціон корисні продукти, можна впливати на ті чи інші процеси в нашому організмі. І я всім бажаю, всім бажаю терпіння, тому що зниження ваги – це дуже велика робота над собою. Це дуже велика робота над своїми помилками, дуже велика робота над своїми звичками. І тільки змінивши себе, ви зміните світ. Можливо, хтось мене зараз почує, і, можливо, саме це відео для вас стане мотивацією. Я дуже хочу, щоб кожна з вас усвідомила, що тільки змінюючи себе, ми змінюємо світ. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.